Дай Боже здоров'я тим, хто допомагає.
Любов Іванівна – жителька Запоріжжя. В її квартирі вилетіли вікна та двері, коли окупанти вгатили по набережній. Вона потребує допомоги, тому прийшла за гуманітарним набором від фонду Ріната Ахметова.
Звичайно, ми працюємо. Ну, в мене зарплата не так зовсім велика, працюю в лікарні, але підтримка завжди це дуже добре, тому що якусь лишню копійку, навіть на те, що ми, може, десь там поміняємо самі скло, не будемо кудись звертатись. Тобто ці гроші не на продукти підуть, а на ремонт підуть. Дякувати людям, які займаються цим, цим дякувати спонсорам. Це велика подяка.
Фонд Ріната Ахметова продовжує допомагати українцям, які постраждали від війни. Наразі гуманітарні набори отримують жителі Запоріжжя, оселі яких були розбиті внаслідок ворожих авіаударів по місту в жовтні.
У вересні місяці було надано більш ніж тисячу наборів місцевим постраждалим. Сьогодні ми маємо можливість надати допомогу за другий період, за жовтень місяць.
За продуктовим набором від фонду Ріната Ахметова прийшла й пані Світлана. Раніше гуманітарну допомогу вона отримувала за іншими програмами фонду.
Це хороша допомога, тим більше Ахметовська, вона її хвалять, і Ахметова хвалять. Вона не перша допомога. Я отримала цю допомогу. Мені вона понравилася.
В наборі знаходяться продукти першої необхідності – це макаронні вироби, тушковане м'ясо, печиво, цукор та інші потрібні продукти для вживання.
Від початку року у Запоріжжі допомогу від фонду Ріната Ахметова отримали більше трьох тисяч людей. Цього місяця гуманітарні набори передають ще п'ятистам містянам, зокрема й пану Олександру, чиє житло постраждало від обстрілів Запоріжжя.
В квартире повыбивало все окна, рамы, балкон. Помощь нужна, помимо того, что восстанавливать это надо будет. Спасибо, я же говорю, благотворительным организациям, что они вот так отзываются на горе людей.